Привіт, любі мої дівчатка-вишивальниці! Привіт усім, хто заглянув на цей канал. Сьогодні таке буде цікаве відео. Сьогодні я вам покажу готовий виріб. Це моя вишита блузка, вишита блузка за майстер-класом. Ось по, за уроками Іванни Вдовченко. Якщо ви в Ютубі наберете Іванна Вдовченко, ви е, з легкістю знайдете її канал, а там і відео по цій блузочці. Ось там дуже так гарненько розказано, як це вишивається. І якщо ви звернетеся, наприклад, на Фейсбуці до неї на сторіночку, то, я думаю, ви зможете придбати набір по вишиттю цієї блузки, якщо захочете, звісно, або навіть вишити її просто за її уроками, наприклад, своїми ниточками. От підберете свої кольори, все, тому що у мене вона така рожева, тому що я придбала набір. Значить, набір складався з домотканого полотна екстра. Я так розумію, що це полотно, воно, ну, ліпшої якості, воно таке ніби гарне у носці повинно бути. Ну, але я розумію, що я цю блузку буду вдягати в окремих таких випадках, і на якісь, на якесь свято, наприклад, навіть і зустріти, і відсвяткувати нашу перемогу, погодьтеся, це не соромно у такій блузочці, усе гаразд. Ось, тому що, звісно, на льоні воно було б набагато, ну, приємніше носити і було б якось, можливо, і гарно, але плюс до домотканого полотна, що тут дуже легко вишивається, тут таке рівномірне переплетіння, і саме такими шовчиками не складе ніяких труднощів вишити цю блузку. Я вишила, і ви зможете вишити, це точно. От, це дуже цікавий досвід, дівчатка, особливо після того, як декілька років вишиваєш хрестиком, знаєте, там вишиваєш там, що там Dimensions, там якісь мірабільки, там якісь картинки, якісь новорічні іграшки, все це. А, дехто називає це попса-попса, <laughs> але погодьтеся, що навіть вишити Dimensions Gold, це, ну, треба докласти зусиль серйозних. Це там не, не просто там два хрестика, але от після тих хрестиків навчитись вишивати якимись там шовчиками, знаєте, ну це окремий вид майстерності, це дуже цікавий досвід. Ну, а вже ті майстрині, які там, знаєте, вишивають ті сорочки, боже, яка краса, якесь там і вирізування, і якимись мережками оздоблюють, ну це вищий пілотаж, я, звісно, буду намагатися до того прагнути. Ну, сподіваюся, <laughs> у мене вийде. Це треба придбати уроки, знаєте, все це платно. Ну, є й безкоштовні на YouTube можна знайти такі елементарні уроки. Але, ну, щось серйозніше, це, звісно, вже буде Це, звісно, вже буде платно. От, ну, а вишити сорочку чи блузку, наприклад, на, взагалі на чистому полотні, розумієте, це не просто там є ж оці такі полотна продаються з нанесеним якимось малюнком. Це як картини китайські, знаєте, з нанесеним малюнком. Ну, це теж дуже гарно, вишивайте, кому подобається, все гаразд. Але ось, наприклад, на чистому полотні та ще й шовчиками, ну це взагалі, знаєте, бомбічно. І от я якраз долучилась до цього. От, ну, що ж, це не сорочка якась там вишита, це саме вишита блузка. І пошита вона мені зшила кравчиня, вона мені зшила по-сучасному, тобто по моїй фігурі. Розумієте? Вона от по моїй фігурі вишила, навіть мені збоку замочка ще там прилушпілила, ну, то добре. От, значить, ну, але я мушу сказати, що перш ніж я е, приступила до цієї сорочки, то я спочатку придбала рушничок, там у неї є у Івани, я навчилась на рушничку тим швам, а потім я придбала чоловічу сорочку. Це ще буде третє відео по готовій роботі, це буде ще чоловіча сорочка. Вона зараз у кравчині, і вже, я думаю, десь за якийсь тиждень я маю її забрати. Це у мене вісімнадцятого березня у брата день народження, і хочу йому подарувати. От, і це буде така пам'ять від мене. Побачите, це теж дуже гарно, вона набагато гарніша та чоловіча, ніж ця жіноча. Ну, як на мене. От, значить, що ж входило в набір, дівчатонька мої дорогенькі? Значить, крім полотна, входило, о, крім полотна, входило нитки і схема, так? Щодо ниток, зразу хочу сказати, що можна було вибрати в рожевих кольорах. Ну, я при штучному освітленні так відсвічує, слухайте, от, бачите, що то вообще, ну, але вибачайте, мої любі. Значить, там е, мені не вистачило одної нитки, зато у мене два пасма ось таких самих світлих, рожевих лишилося. І одне пасмо, оце вони не тронуті. Тобто три зайвих, ну як, не зайвих, от, а, а одної не вистачило. І добре, що я пішла в офлайн-магазин, і той турецький шовк був в наявності мені по карті. Продавчиня підібрала, без питань я придбала, все добре. От ту нитку, і я закінчила. Це з мінусів. З мінусів також є те, що на каналі Івани немає, по-моєму, до кінця відео по цій сорочці. Тобто я брала схему, дівчатонька. Схема на багатьох листках, ну тут є на а чотири і є на а три, тобто в такому вигляді великому, все читабельно, все можна порахувати, навіть ось ці такі, от, бачите, вони такі, зараз я вам піднесу, от, щоб ви побачили.
От, бачите, все можна гарненько ті ниточки порахувати, і все можна вишити навіть і без уроку. Ну, це, звісно, складе таку незручність, але, ну, реально, реально. Так, налаштовуйся. От, ну і що ж, і я якось помаленьку, потихеньку все це вишила, усе гаразд. Тепер, е, значить, які у мене тут виникали труднощі? Ну, труднощів таких, в принципі, не виникало. Єдине, що у мене сталася така пригода прикра. Я розмічала рукавчик, от оцей все добре, а ось тут я розмічала якоюсь світлою ниточкою, такою ниточкою червоною, і у мене така, така рожева полосочка лишилась. Можливо, вона там при пранні, я при, коли буду її прати, ну вона попрана, все зшита, але коли я буду її, може, наступний раз там прати, коли там, можливо, вдягну її, то я постараюсь щось зробити з тим. Воно не сильно видно, знаєте, це вже як там придивитися треба, щоб помітити ту полосочку, ну воно там є. Тобто, дивіться, ось тут рукавчик, він підігнутий зубчиками, от, от з цього боку він отак от виглядає, отак воно, ну, вона мені так зшила, тут все, трошки вишивки забагато вийшло. У мене рука худенька, дівчатка, я ще раз повторюю, бо вона мені зшила по моїй, я дрібна і худа, і на мене щось нап'ялити, щоб воно гарно виглядало, це тяжко. От, особливо з оцих от сорочок вишитих. Цей рукав мені на всю ту вишивку, він був заширокий. Він і так мені, бачите, ось, ось такий от. Тобто, а він мав бути ще ширший. От. Тобто, в мене отут ті кастамашки такі, вони тонкі. Ой, ну нічого. Рукавчик пряменький, вона мені зробила, тобто не розширений, знаєте, а якось пряменький. Ну, ми і так, і так прикладали, ну воно нічого так дивиться. Колись при нагоді я попрошу, щоб мене там чи сфотографували, чи якось я, знаєте, вдягнуся, і ви побачите. Поки що подивіться просто на оцю блузочку. Далі, дивіться, тут є виточки, тут воно так от, бачите, тут такі є оці виточки, отут і отут, і збоку є ось схований замочок. Але ви не думайте, вона не в обліпочку, ця блузка, вона легенько і, ну, вона не обліпає, вона і не вісить. Вона отак от по фігурі якось так зроблена, знаєте, Тому що, коли я казала, що може воно має бути сорочкою, знаєте, отак прямо, то якось е, я поміряла і ну, якось воно негарно було. Знаєте, це не то, що вишита сорочка, от саме сорочка, це блузка вишита. І воно, а так воно якось більш-менш лягло, і от під ту спідницю, під яку я планую це носити, якраз воно добре. Тобто ось тут рукавчик ось вишитий, бачите, ниточки переливаються при штучному освітленні отак от, а при денному ні. При денному воно більш спокійно, так все гарненько. Тобто ось так по схемі, я ось так рухалась, тут ті солов'їні вічка, тут те все. Ну, воно не тяжко, дівчатка, воно не тяжко, по тих уроках ви собі дивитеся, дивитеся, та й все гаразд. Отут на горловинці, ага, тепер щодо горловини. Горловина, значить, воно вишивається, воно вишивається, знаєте як, зараз я вам на схемі покажу як. Воно таким квадратом вишивається. Зараз я вам знайду, о, дивіться, бачите? Воно вишивається отаким квадратом. Тобто отут, бачите, в мене тут зшито, отут. Тут так не має бути. Чому мені кравчиня вимуш-, вимушена була ось тут шити? Тому що коли я просто вдягнула цей квадрат, знову ж таки, <laughs> в мене плече гостре, ну, в мене отут якось зверху, знаєте, воно т-, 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 якісь гострі в мене ті плечі. Ну, не те, що гострі, але во-, вона не могла мені на лопатках, воно мені не лягло на лопатках, от на спині, воно щось там морщило, щось там невідомо що вичворяло. І вона каже, ні, ну я не, ой, пе-, перепрошую, так по столу, м, це, я, каже, так не можу зробити, я все-таки ось тут, а трошки, ось так от, от бачите, щіплю. Е, ко-, коли воно на плечі лягає, а тим більше там, е, воно абсолютно тут не видно, що тут щось, е, там зшито, там, знаєте, воно нормальненько тут все зроблено. Тобто солов'їні вічка, там все переходить, але на плечах воно лягло тоді гарно. Ну, от воно лягло. Далі, тут мав бути якийсь призібраний рукавчик, я так розумію. В мене тут нема ніякого призібраного рукавчика, в мене воно, бо вона каже, ну можна призібрати, може ще якесь плече там треба було підставити, але це якесь, слухайте, дев'ятнадцяте сторіччя було би. Каже, ні, буде отак, як... Коротше, я вже їй довірилася, кажу, вже зробіть так, щоб я виглядала як людина, щоб я була якось гарна в цій блузці, щоб я просто вдягнула, забула, знаєте, і все, і пішла, е, радувати людей. Далі, отут внизу я підробила просто, м, виколюванням, і ось тут, е, знову цими Ну, коротше, оцими зубчиками я підігнула, треба ще ниточки тут пообрізати. Ось тут нема страху. Тобто, бачите, у мене таке сучасного, значить, сучасного такого стилю буде ця сорочка. І, ну, в зв'язку з тим, що я худенька, бачите, мені і рукавчик тут прийшлося трошки от вишивки сховати, тому що, ну, воно нікуди, ну, треба було його сховати. Розумієте? Але вишивається воно легко. А, до речі, коли я купувала цей набір, там можна було взяти в, в золотистих кольорах. Я, правда, не знаю, що там за нитки, мабуть, якісь золотисті, коричневі, чи жовті, чи оранжеві, ну, не знаю. Але я чомусь просто уроки на відео рожевими нитками, я чомусь так почала вже дивитися і вже чомусь придбала і, ну, в таких кольорах. Хоча рожевий – це такий не дуже мій колір. Але зато у мене є така спідниця, ще не ношена, <laughs> і вона геть ідеально припасувала до цієї блузки. І став такий, знаєте, дівчатонька, ансамбль. Ось. Зараз я трошки тако, може, ой, перепрошую, якось так я, щоб, може, якось вам видніше було, знаєте. Ну, сподіваюсь, ви бачите. От. Е, от. І, значить, значить, по нитках я сказала вам, що мені не вистачило моточка, потім я ще сказала, що воно все сучасне пошите. Ну, що ще? Що ще? Ага, давайте я вам ту спідницю покажу свою, бо я її дістала. Значить, дивіться, дівчатка, у мене є така спідничка, вона плісірована, як то називається, теж не ношена, що називається, але вона припасувала, тому що колір ідеально збігся з оцією ниточкою, яка тут, тут є ж а, три види шовку турецького, і одна, оця сама така ниточка, ну така рожева, оця, це ниточка муліне. Дімсі, дімсі. Ось, і ось так воно буде, отак воно буде все красиво. Да, отак. І потім тут буде ось так, знаєте, і в общем буде, і буду я така красива, вся мені ще треба босоножки купити нові. Якісь босоніжки, ну такі якісь, не знаю. Слухайте, одне тяне за себе друге, знаєте. <laughs> Коротше, ну, коротше, я вдягала, воно нічого так дивиться, нормально. От, до чого я веду? Якщо ви хочете ось таке вишити і таке мати, можете підібрати свої кольори і вишиєте, я думаю, все буде гаразд. Тобто вишивається легко, розумієте? Ну, я кажу вам, мінус як є. Мінус те, що немає до кінця відео, щоб вже закінчений той варіант був. От, отак воно, це, це виворіт, до речі. Ось, ось так воно на спинці виглядає. От. Солов'їні вічка тут обкидані петельним швом, тобто воно тут не повинно нічого виторочуватися. Знаєте, от, оце така блузочка. Цією блузочкою я більш-менш задоволена. Ну, звісно, не так воно вже вийшло так, як хотілося, тобто отам на плечах, що той квадратик трошки отут сцеплений. Ну, але зато воно лежить по фігурі, знаєте, ну що я зроблю? Що я таке якесь не здала. Я розумію, що плече, можливо, таке пологе має бути, знаєте, і тоді цей квадратик, він так навколо шиї отак от ляже. Ну, в мене воно так не лягло. Ну, то що мені треба було? Щоб мені на спині отам от щось невідомо, якісь складки робилися, ну, теж ж не цікаво, знаєте. Тому отак. Ну, давайте ще <laughs> я, може, зніму телефон і покажу вам ближче ці шовчики, щоб ви подивились, тому що це теж цікаво. Зараз я ось так от вам трішки піднесу, от, щоб ви подивилися. От. Дивіться, дівчатонька, бачите? Зараз налаштується якось більш-менш. О. Так, де мої ножнички? Ось це все от солов'їні вічка, лічильна гладь. Тобто нема тут ніякого страху. От. Отак от воно, та зірочка зашивається отут. Це виколювання. Мені сподобалось виколювання, воно мені таке, таке прикольне, те виколювання, взагалі легеньке. Ось ось тут воно на спинці і на оце перед. От, оце ті, ой, от, бачите, тут, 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 от ті солов'їні вічка. От. Ну, отут от прийшлося, значить, сцепити трошки, щоб воно так по плечах лягло. Ну, але досить непогано. Вона просто така блузочка, знаєте, така, ну, нарядна, ну, така, небуденна. Треба ще і буденку мати. Хайно, хайно, будуть дівчата вишивати, я десь долучуся. Я, ви знаєте, зараз не можу добитися до однієї майстрині, щоб перловий шов майстер-клас придбати. Я вже ж за гроші кажу, я ж придбаю, тільки скажіть, куди мені дайте. Напишіть на електронну пошту. Написала, тиждень пройшов, ніхто навіть і не муркає. Не знаю, ну не вж... Ну, ще раз написала, побачу, може, де в спам який попало, знаєте, або людина, може, теж зайнята десь. Бачите, так переливається при штучному освітленні. От, але, я повторюю, при денному світлі ні, воно так не, не блистить. От рукавчики, рукавчик довгий. От. Так що ось така блузочка. Ну, не знаю, дівчатонька, що вам ще там показати. От таку зблизька проведу вам, щоб ви подивилися.
От, на ті шовчики. Ну, легко вишивається. Тобто, я вам кажу, скільки я вишила, то і ви вишиєте, якщо захочете. От. Ну, сподіваюсь, вам сподобалася ця моя така зіркова робота. От. Хай но заберу ще чоловічу, покажу вам ту чоловічу. Вона, вона набагато гарні, ну, мені набагато гарніша, ніж ця чоловіча. Там такі кольори, боже, підібрані, там, ну, дуже гарна. Я буду щаслива, якщо от брату сподобається, і взагалі це буде бомба. Добре, дівчатонька, все, на цьому буду закінчувати. Сподіваюся, вам сподобалося ця блузочка. Будете ви трішки натхнення отримали і, може, будете якраз вишивати, і якось ми будемо з вами жити і чекати нашої перемоги, що нам ще лишається. Все, щасливенько всім і пока!